Святий Дух. Амінь. Будь ласка, сідайте, ми разом послухаємо Боже Слово.
Сьогодні наше зібрання, де сум і радість, вони йдуть разом. Радість тому, що, що Христос воскрес. І сьогодні ми бачимо багато людей, які далекі від Христа, але сьогодні вони згадують про Ісуса Христа. І за це слава Богу. Сьогодні є шанс ще раз задуматись про Христа, про Його воскресіння і про Його любов. А також у нас сьогодні і сум, тому що ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Без страждань не було би смерті Христа і не було би Воскресіння Ісуса Христа. Це коли страждання і Воскресіння, вони йдуть разом. Коли сум і радість, вони десь близько. І хочу нагадати відомий вірш, який є символом християнства, символом доброї благої звістки. Євангелія від Івана, третій розділ, будемо читати шістнадцятий вірш. Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Друзі, ми так вже знаємо цей вірш. Багато, багато з нас, там, ну, процентів, може, дев'яносто знають цей вірш на пам'ять. А, і ми так вже, так, знаєте, так чуємо цей вірш. І, можливо, декого він вже так, помімо свідомості так проходить, тому що ми його знаємо, ми його чуємо багато разів, ми його вчили, можливо. Я пам'ятаю, раніше, ну, багато вчили, і коли я був там в недільній школі, там, на молодіжних зібраннях, багато вчили віршів. І пам'ятаю, ідемо, у нас був район в Запоріжжі, і він так вже такий крайній район, далі йдуть села. І в найближчому селі до нас е, жили сестри, коли, котрі не могли там ходити вже в церкву, і ми їх там раз на тиждень провідували. І так треба було півгодини десь йти. І ми йшли і грали в таку гру. От хто більше е, спомнить текстів Писання. Ну, тяжко, тяжко було змагатися, якщо хтось знав Нагорну проповідь на пам'ять взагалі. І так по віршу розповідав, так? Тяжко було з ним змагатися. Або хто знав там цілі глави. Я, я пам'ятаю, як в недільній школі нам сказали вивчити перший розділ е, книги Якова на пам'ять. Не віршик, там, це цілий розділ. І коли ми змагалися, то ми могли довго змагатись, тому що поки всі вірші так вспомниш. Але основний вірш часто, ну, часто дуже був, це Івана третій розділ, шістнадцятий вірш. Це, як, знаєте, з пільонок матері там вже з самого початку, я його пам'ятаю дуже давно. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне. І коли запитували, який твій любимий вірш? Якщо так на пам'ять нічого не приходило, ну Івана три шістнадцять. І на пам'ять його дуже добре знали. Але часто, коли ми так, знаєте, одне і те ж говоримо, воно може прийти мимо нашої свідомості. Але я хотів би, щоб ми зупинились і подумали, що відчуває Бог, коли написано «Так, бо Бог полюбив світ». І цей вірш, він говорить про перемогу Бога, а також він говорить про трагедію, про біль і страждання нашого люблячого батька. Бог полюбив. Написано так, бо Бог полюбив світ. І це не означає, що він це зробив з легкістю. Ми можемо, так, знаєте, от кажуть, любов з першого погляду. Побачив там і полюбив з ходу. Нам потім кажуть, та це влюбленість, так? Але, так, знаєте, так, сподобалось щось, все, я полюбив. Мені це місто там сподобалось, о, я його полюбив. Мені там ця дівчина сподобалась, о, я її вже полюбив. Там. І ми так можемо легко сказати, от полюбив. А коли ми читаємо, так, бо Бог полюбив світ, які в нього почуття були? Дивиться він на нас там з вершини цей, з небес, де говорять і кличуть славу Богу, ангели. Дивиться на нас. От які в нього були почуття? І ми бачимо, що це не означає, що він зробив це з легкістю, з радістю. Там. Любов Бога, яка описана в Біблії, це багато страждання, це біль, це терпіння Бога, бо Він нас любить. І пророки Старого Заповіту, вони часто кажуть і пишуть, як любить Бог. Один християнський автор в своїй книзі пише, от уявіть собі, якщо Бог прийшов би сьогодні, а ми знаємо, що Бог серед нас, але якщо Бог би таким видимим образом був би серед нас, сів би на однім із стільців, які ми тут сидимо, і якщо б ми запитали Бога, Бог, а що ти відчуваєш, коли ти дивишся на людину?
Що ти відчуваєш, коли ти дивишся от на нас? Там от з тих глибин творіння, з безмежного от всесвіту, який співає хвалу тобі. Що ти думаєш, коли ти от дивишся от на нас? І якби Бог сидів на одному з цих стільців, ми б чекали от відповіді Бога. А Бог би сказав би словами пророків, через яких говорив багаторазово, різноманітно говорив, а часто люди не чули його. І коли ми звертаємось до книг Старого Завіту, вони нам кажуться інколи такими непонятними, такими, знаєте, висловами, які ми не можемо зрозуміти, подіями, які так інколи там не чередуються між собою. І часто, ну, трудно простежити логіку Старого Завіту або логіку книг пророків. І ми інколи так пролистуємо їх. Я читаю Біблію за графіком, інколи, знаєте, ну, важко. Коли читаєш там книгу царів, хронік, там, ну, це ще легше, там події якісь ідуть. А коли доходиш там до книги там, Ісаї, Єремії, це подряд так ідуть, і це важко. Але в цих книгах описується чувство Бога. Вони описують, що відчуває Бог, коли Він дивиться на людину. І коли б ми спитали Бога, що ти відчуваєш, коли ти бачиш от мене, коли ти бачиш нас, коли ти бачиш цей грішний світ, що ти відчуваєш? І Бог відповів би, я відчуваю себе так, як якби я знайшов маленьку дівчину. Вона там лежала при дорозі, роздягнена, голодна, кричала. Я підійшов до неї, я її знайшов, я підібрав її до себе, омив, нагодував, одягнув її. І я дуже її полюбив. Я давав їй саме гарне вбрання. Я возив її туди, куди міг тільки возити. Я робив все тільки добро до неї. І вона була радістю мого серця. І так вона росла зі мною. І молодо, і мені було добре з нею. Але одного дня, пише Бог, через пророка, вона пішла від мене. Вона нічого не сказала, вона пішла з дому, і зрідка до мене доходили чутки про її поведінку. Погану поведінку. І те, що вона коїла, от мені розповідали.
Я бачила, я чув, що вона казала про мене, і це було недобрі слова. Що я відчуваю, сказав би Бог. Вона мені завдала великого болю, але все одно я її люблю. Це нелегкі почуття, коли тобі, тебе зраджують, але ти все одно любиш. У нас є багато примерів, прикладів в житті, коли мама любить свого сина або свою дочку, котрі дуже погано себе по житті ведуть. Але вони їх люблять. І це, знаєте, нелегка любов. Я пам'ятаю, бувало, ну, у нас на зібранні там в Запоріжжі була жінка, а в неї син п'яниця. І різне було, була там і побита приходила. Там ми старалися якось там допомогти, але вона його любила. Хоча життя дуже важке в неї було. От що я відчуваю, сказав би Бог. Я відчуваю так, ніби я зустрів найпрекраснішу жінку на світі. Я її полюбив. Вона нічого не мала при собі. Але я її взяв, я дав їй саме гарне вбрання, я її нагодував. І я робив все, що тільки можливо, щоб показати, як я її люблю. Вона стала от зіницею мого ока, я не шкодував нічого для неї. Але одного дня вона зрадила мені. Вона пішла з дому. І це теж пророки пишуть про це. Пророки писали до Ізраїлю, і таке порівняння було: Ізраїль і маленька дівчина. Ізраїль і жінка, яка зрадила. І Бог всячески хотів показати, яка в мене любов до вас. І от ця жінка пішла, вона почала зраджувати мені з друзями, з недругами. До мене доходили там страшні звістки про неї. І Бог би спитав, от що я відчуваю? Що я відчуваю? Я відчуваю себе покинутим, ошуканим, але я все одно люблю. Це відчуття Бога. І коли ми читаємо вірш, так, бо Бог полюбив світ, так, бо Бог полюбив світ. Пророк Ісая пише, сам Бог каже до нього, я довго мовчав, я довго терпів.
Бог довго терпить. Але те, що робить людство, воно понад терпіння Боже. І Бог каже, я вже не можу терпіти. Чаша беззаконня, вона сповнена, я відчуваю гнів, я відчуваю, що мене зрадили, але все одно я їх люблю. І у цих уривках Святого Письма, Старого Заповіту, ми бачимо Бога не просто, знаєте, такий далекий від нас. Нам інколи, може, кажеться, що до Бога, ну що, що до Бога, до наших проблем? Ми кажемо там людині, молись. А люди відповідають, а що молитись, що Богу до моїх проблем? Але ми бачимо Бога, який все бачить, у якого є почуття. Ми бачимо Бога, який розчаровується, у якого є радість або гнів. Біблія говорить про Бога, який все одно продовжує любити. І от у фразі «так, бо Бог полюбив світ» описана така любов Божа до людей, які відвернулись від Нього. І от в цьому почутті Бог каже, а я віддам свого сина в цей світ. Я так люблю людей, я так люблю цей світ, що я віддам в цей світ саме найдорожче. Того, який понад усе. Того, який не грішив, який не зраджував. Пророки пишуть про Ізраїль, який зраджував, який грішив. А Бог каже, я так полюбив цей світ, що я віддаю свого сина любимого, який і не зраджував, і не грішив, який понесе покарання всього людства замість нас. Бог каже, що покарання за, за гріх смерть, і Бог не, і Бог не той, що там змінюватись, ну, сьогодні смерть, а завтра там не смерть. Ні. Бог знає, що покарання за гріх смерть, і тому, щоб ми не, не померли, Бог віддає для нас свого Сина. І на Христа Бог поклав гріхи всіх нас, невірність кожного з нас, і сьогодні ми будемо це згадувати, згадувати. І коли ми зраджуємо Богу, коли ми грішимо, коли ми невірно поступаємо по відношенню до Бога, то ми як та маленьке дитя, яке Бог любить, але ця, ця дитина відійшла, відійшла від Бога. Ми як та жінка, котру Бог полюбив, але вона зрадила йому. І кожен раз, коли ми грішимо, осознано, коли ми зраджуємо Богу, то ми становимося як оця жінка або ця дитина.
А Бог полюбив нас. Пророки в Старому Заповіті, вони намагались за сотні років от узнати, а який буде приход і життя Месії. Вони хотіли побачити, що це буде. І вони уявляли, уявляли собі, що це буде, знаєте, такий великий прихід Месії, що буде велике життя, що царство буде як при царі Давіді, мабуть. Але коли пророк Ісая в п'ятдесят третьому розділі це написано, коли він побачив, який буде прихід Ісуса Христа, він скаже, от, а хто в це повірить? Коли він побачив, як воно це буде відбуватись, прихід Ісуса Христа, Його життя, Його смерть, він скаже, а хто в це повірить? Він каже, от, він як галузка, як корінь сухої землі, що мав він, і не мав він принади, і не мав пишноти. Він був здивований, коли він побачив, коли Бог йому відкрив життя Ісуса Христа. Він каже, хто в це повірить? Хто повірить в цей прихід Ісуса Христа? От кому це я розкажу, хто в це повірить? Хто повірить, що таке життя Ісуса Христа буде? Хто повірить в те, що Він так повинен померти? І Ісая, він описує, як помре Ісус Христос, яке буде Його життя. І він, дивлячись на це все, він каже, хто повірив в це? Хто повірить в те, що Месія, якого так чекав Ізраїль, що його розіпнуть, що він буде страждати, як в російській Біблії, ні віда, ні величия. Коли вони бачили Ісуса Христа, в нього не було нічого такого, на що можна було зглянути з радістю. І це все описано в цьому вірші. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. І ми сьогодні будемо згадувати страждання Христа. Давайте не будемо підходити до цього як до обряду якогось. Кожен місяць ми це робимо, так? І коли ми часто щось робимо, воно так становиться якимось таким обрядом. Я пам'ятаю свій перший раз, коли я в заповіді цій приймав участь після хрещення. Це щось таке, знаєте, особливе було. Проходять роки, і ми кожен місяць приходимо і згадуємо страдання Ісуса Христа. І давайте це не буде якось такий обряд.
І от по церквам от пам'ятаю, де був, на недільних зібраннях там, ну, десь приблизно однакова кількість людей кожен раз. Але на хліболамання трохи більше. Тому що ті, хто не ходять там на звичайні недільні зібрання, вони обов'язково прийдуть на хліболамання, тому що це такий, знаєте, вже як обряд становиться. Давайте не будемо приймати це як обряд, але це спогади про страждання Бога, про боль Бога і про любов Бога до нас. І написано, що Бог досі проголошує прощення кожному. Бог каже, мої руки відкриті, і я весь день простягаю руки до народу непокірного. Бог каже, от навіщо помирати не в свій час? Навіщо витрачати себе на те, що є от пустим, порожнім? І це от сьогодні є такий от привід тут згадувати про те, як пройшло моє життя в цьому місяці. Бог каже, прийди до мене. Якщо ти є, ну, не являєшся ще частинкою церкви, ти можеш це зробити. Писання каже, що нічого нечистого туди от не війде, але тільки те, що омито кров'ю Ісуса Христа. Сьогодні ми згадуємо любов Бога. І давайте будемо от згадувати про тіло Ісуса Христа, про церкву. От що я вношу в цю церкву? Христос нам дав заповідь згадувати, от сподіваючись, що ця заповідь вона буде звершена там на небесах, коли ми зустрінемось з Господом. І от здійснюючи цю заповідь, ми згадуємо, якою ціною ми можемо бути з Богом, а це ціною пролитої крові та тілу, що ламається. І пусть Бог благословить нас, згадуючи страждання Ісуса Христа, розуміти, якою любов'ю Бог полюбив нас. І кажучи про любов Бога до нас, Він дав нам приклад, як ми можемо любити один одного. І це інколи нам важко робити. Інколи важко там протягнути руку, привітатись. Але Бог нам дав приклад, якою любов'ю ми можемо любити один одного. І тим самим покажемо, якою любов'ю ми любимо Бога. Амінь. Амінь.